Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, минулий раз ми закінчили на терпіннях. Я думаю, ми деколи на похоронах оце думаємо, що ось смерть то є найбільше терпіння, але ми старалися розглянути в тих терпіннях такі різні аспекти, знаєте, різне бачення. Та. І практично можна сказати, що терпіння має той виховний характер для кожної людини. Бог нікого не хоче карати, але Бог хоче, щоб... І коли переслухаєте ті передачі про терпіння, то я думаю, що щось там візьмемо для себе і зміниться наше відношення до сенсу терпінь в нашому християнському житті. Сьогодні хотілося б поговорити трошки про ангелів. Це є таке питання, знаєте, дуже потужне і дуже потрібне, і таке питання, яке скріплює нас у вірі, тому що ангели то є невидимий світ. І Господь, але ангели – це є сотворіння. Тобто такі самі сотворіння, як людина, Господь їх створив перед світом, ще коли перед тим, як почало засновуватися світ, почав творити світ. Питають, для чого створив ангелів? Для Божої слави, для того, щоб бачили оту Божу славу, що підтримували Бога тою своєю хвалою. А пізніше, коли створив світ, щоби підтримували людину. Ангели то є такі могутні духи. Я зараз не пам'ятаю, котрий святий сказав, але каже, що ангел має, навіть найменший ангел має таку велику силу, що якщо би була така Божа така воля на то, то один ангел, найменший, міг би перевернути навіть земну кулю. Ось тому навіть злі ангели не можуть щось робити, коли їм Бог заборонить. Коли їм Бог заборонить. А чому роблять? Оце є то питання того, скажімо так, знову ж таки, виховного плану. То є виховного плану, що Бог ніби показує, щоб показати людині, що ти не на тій дорозі. Ангели – то чисті духи, які можуть ставати навіть видимими. Ангели мають тільки душу, ну і дух, а люди ще мають тіло. Ангели мають велике знання і силу. Але навіть ангели не знають дня суду. Христос то сказав. І тому сьогодні що? Ми сьогодні не раз чуємо. Я взагалі дуже, я колись навіть читав як для цікавості. Мені колись ми вчили таке, називається моральне богослов'я, в семінарії, в університеті, то нам казали, що для цікавості ніби не гріх. Якщо ти для цікавості щось там прочитав, чи гороскоп, чи ще щось, то ніби не гріх. Але я потім зрозумів, що навіть якщо ти прочитаєш, чи екстрасенса якогось, чи якогось таролога, розумієте, чи цього, воно вже заполоняє твій розум. А коли заполоняє вже твій розум, ти починаєш вже над тим думати. Ти вже перестаєш думати про те, що є Божа воля, про те, що, може, є якесь Боже провидіння. Ти починаєш думати над тим, що тобі сказали оті маги, чародії, екстрасенси, якісь видющі, якісь гадалки, якісь цього. І сьогодні, дивіться, сьогодні такий страшний час, час війни, шкідлива яка роль ось того всього, тому що людину відволікає від реальних подій. Якийсь там екстрасенс починає говорити, чи якась там на картах щось кидає, коли закінчиться війна. Переважно це не збувається, це, що вони говорять. Та. Але це відволікає людину від реальності. Тому що людина каже, ага, Екстрасенс сказав, що війна закінчиться, наприклад, 15 червня, скажімо так, цього року. Так? Екстрасенс сказав, я тоді вже можу нічого не робити. Я можу не молитися, я можу не давати пожертв на Збройні сили, я можу не молитися за воїнів. Вже все вирішено. А уявіть собі, наче якщо вже екстрасенс сказав, то що, воїни вже можуть не воювати. Так? І так закінчиться 15 червня, ні? Оце є та, дорогі брати і сестри, небезпека. Не потрібно, тому що диявол використовує ті сили для того, щоб відвести нас від віри в Божу справедливість, в перемогу, в Божі плани, щоб ми повірили в те, що люди знають більше, ніж знає Бог. І відповідно, коли ми оце, не потрібно навіть того читати. Я тепер, коли оце бачу, пропускаю просто і навіть не читаю. Навіть не читаю. Щоб воно не засідало десь у мені на розумі, на свідомості, на підсвідомості, щоб я потім над тим навіть не роздумував. <clears throat> Ангели помагають Богові чинити справедливість. Я вже колись казав, що ось деякі люди, ті самі атеїсти, ті, що критикують Святе Письмо, ті, що критикують Бога, не можуть зрозуміти, чому оце ставалися війни в історії Старого Заповіту, в Біблії, коли гинули сотні тисяч людей. І пояснення є це, що Господь вибрав один народ. Один народ для того, щоб з того народу прийшов Спаситель. І відповідно що? І відповідно він мусив той народ оберігати від різних навуходоносорів, від різних царів та загарбників. І відповідно, що, а щоб оберігати, то як в Старому Заповіті можна було зробити? Треба було ті народи якимось чином відганяти, якось ті народи треба було, а той народ треба було оберігати, бо були б його просто знищили, та й все.
І тому є в Старому Біблії є написано, що Господь Він так керував, що навіть бували такі випадки, що Він сам послав своїх ангелів, щоб тих ворогів просто знищували. І от був такий випадок, коли Санхериб, такий цар, так само асирійський, по-моєму, напав, він мав щось 200 тисяч воїнів, то колись було величезна сила, величезна сила. Ми знаємо, як Чингісхан нападав на Україну, що 10 тисяч йшло, наприклад, Іван Франко описав, на Тухлю. 10 тисяч. То було... А тих захисників там була жменька в тих Карпатах, розумієте? Ось. 10 тисяч була яка сила. І знищили їх в тій Тухольській долині. Та. Ось, а то було 200 тисяч, то ще набагато раніше, уявіть собі, яка то сила була. І за одну ніч ангел Божий дав перемогу Ізраїлю, бо ті не мали чим оборонятися. Вони кликнули до Бога, каже: Боже, хорони, ну що ми зробимо? Ми не маємо стику, ми не можемо їх перемогти самі. Ось. І ангел Господній знищив ось за одну ніч стільки війська. Та. А потім той Санхериб втік до себе в ту Асирію, і там звершилася над ним кара. Два його сини його вбили в храмі, коли він там молився своєму Богові, і втікли десь чи в Єгипет, чи в якусь іншу землю. Та. Отак відбувається Божа кара. Та. Не йди туди, <laughs> де тебе не просять. Не чіпай той народ, котрий є перед Богом благословенний. Ангели мають силу так само над живим і неживим. Амінь на нині. Христос Воскрес!